Друзі, дивіться, дивіться на цікаве природне явище, що нагадує туман світло-салатового кольору. Насправді, це цвіте ялиновий, інша назва смерековий ліс. Щоб зняти це відео, нам прийшлося під'їхати до суцільних смерекових лісів і спостерігати за ними. Смерека запилюється за допомогою вітру. Пориви вітру здувають пилок з чоловічих шишок смереки і переносять його на жіночі шишки. Ось зараз я вам покажу, як виглядають чоловічі та жіночі шишки на смереці. Для цього ми підійшли безпосередньо до лісу, поглянули на ці шишки і їх сфотографували. Зараз я вкладу ці знімки у відео, щоб вам показати, як вони виглядають, чоловічі та жіночі шишки. Чоловічі смерекові шишки – це невеликі колоски, що з'являються на молодих пагонах. Зрілі колоски розкриваються і викидаючи величезну кількість пилку, що переноситься вітром. Тому над кронами смерек під час поривів вітру ми спостерігаємо концентрацію пилку в повітрі. Ось я веду камеру і ми бачимо, де є порив вітру, в якій ділянці лісу, і там і спостерігається цей, ця велика підвищена концентрація пилку. Зараз я вам, друзі, покажу е, знімки жіночих смерекових шишок. Вони у цей час розкриваються і якраз е, готові до запилення пилком. Ось ми бачимо, зараз я вставляю знімки у це відео жіночих смерекових шишок. Ось на знімках ми бачимо жіночі смерекові шишки. В цей період насінні луски жіночих шишок відхиляються, відбувається так зване цвітіння смерекового лісу. Пилок, що принесений вітром, потрапляє між насінні луски жіночих шишок і затримується, прилипаючи до густої рідини, що виділяється через пилковхід. Рідина змочує пилкові зерна і всмоктує їх всередину насінного зачатка. Після запилення насінні луски зближуються і залишаються щільно притисненими до достигання насіння.
Ось так ми можемо візуально бачити над кронами дерев концентрацію пилку в повітрі, що нагадує туман світло-салатового кольору. Бачимо, тут тепер порив відбувся. І ми бачимо, як він, його чітко бачимо, як переноситься пилок з однієї частини лісу в іншу. Ось так можемо це спостерігати, це дуже цікаве явище. Я, друзі, хочу вам сказати, що це відбувається у насінневі роки приблизно через п'ять-сім років. Таке явище можна зустріти. Друзі, потім пішов дощ, і у калюжі я побачив осілий пилок, який випав разом із дощем, бачите, можна поглянути. А потім на іншій частині, де калюжа висохла, можна бачити смерековий пилок на землі.